Привіт, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Я рада всіх вас бачити. Ви, напевно, помітили, що я тепло вдяглась. А ви не знаєте чому? А спробуйте здогадатися. Прийшла баба з вітрами, з білими снігами, за собою привела мороз та завіруху. Здогадалися? Так, це зима. А зимою відбуваються різноманітні дива та змінюється погода. А як змінюється погода і природа? Давайте ми з вами пригадаємо.
Зимонька, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимемо з лижами, санчатами, з ковзанами на льоду. А зима гукає: йду. От такий гарний вірш написав Григорій Бойко про зиму. А насправді вона така чи ні? Давайте ми з вами, дітки, пригадаємо. Похмуру осінь змінила зима. Чудова та красива пора року. Зима для мене – це пора чарівництва. Морозець розмальовує вікна чудовими візерунками, яке гарне видовище. За віконечком легко та невагомо падають з неба пухнасті сніжинки. Перш ніж впасти, вони довго кружляють у повітрі. Всі дерева вкриті блискучим інієм, наче сріблом, і виглядають дуже-дуже урочисто. Взимку сонечко світить сліпуче яскраво, навколо все-все-все біле, м'який пухнастий сніг рівним шаром покриває землю. Сніг всюду, на лавках, на дахах будинків, на деревах. Дерева стоять в снігу, немов яблуні в цвіту. Вони теж білі, наче вкриті м'якою пухнастою ковдрою. І тільки де-не-де стирчать червоні китиці горобини, а під горобиною можна побачити, як ви думаєте, кого? Так, багато пташок та їх слідів. Люди кудись поспішають, залишаючи на снігу ланцюжки своїх слідів, які переплітаються між собою.
З радісними криками спускаються на санчатах з пагорба. Їм і в мороз весело, а сніг блищить на сонці, іскриться і переливається. От така вона, чарівниця зима. Зима найкраща пора року, як для мене, а для вас, дітки.
Дітки, про зиму ми з вами трошки пригадали, і я пропоную вам зробити от таку красиву картину зимову. Вона робиться із пластиліна і називається пластилінографія, тому що ми будемо з вами малювати пластиліном. Для цього нам знадобиться картон круглої форми, дощечка, на якої ми будемо працювати, стека, якою ми можемо відрізати шматочки пластиліну. Можете це робити ручками і відщіпувати. Пластилін синього, зеленого, коричневого та білих кольорів та вологі серветки, щоб витирати ручки після роботи, після праці. Але не забувайте, що пластилін ми в ротик не беремо і не брудним пластиліном свою одежу. Не торкаємося до личка. А для того, щоб почати працювати, нам, звичайно, треба розігріти наші пальчики та зробити веселу пальчикову гімнастику. І так приготуйтесь. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі варежки у нас, пальта, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчат і хлопчат носики червоні. Отож, розпочинаємо з вами працювати. Дітки, щоб приступити до роботи, нам потрібно зафарбувати пластиліном от таке коло. Як ми це будемо робити? Ми відриваємо шматок синього пластиліна, притискаємо до картону і тащимо, розташовуємо пластилін зверху донизу, щоб зафарбувати все коло, щоб у нас шматочків не залишалось і коло було не біленьке вже, а синє. Дітки, ось така основа для нашої картинки получилась у мене. А тепер нам з вами потрібно буде зробити дерево та дві ялиночки. Ми для цього візьмемо коричневий пластилін, шматочок відриваємо та в долоньках чи на дошці нам потрібно зробити ось такі ковбаски. Так, ковбасок знадобиться чимало, тому що і ялинка, і дерево Мають гілочки. Так, але не забуваємо з вами, що дерево наше стоїть взимку голеньке, а для ялинки потрібен зелений пластилін, з якого ми зробимо зелені ковбаски, бо ялинка цілий рік стоїть зеленого кольору. Так, з білого пластиліну ми будемо робити кульки. Кульки – це наш сніжок. Ми шматочки відриваємо маленькі та в долоньках чи на дошці будемо придавати форму невеличких кульок, які ми потім прикріпимо на нашу основу та прикрасимо наш пейзаж, небо, ялинку, дерево та землю. Ось так відірвали шматочок, потім в долоньках придаємо форму кульки чи на дошці, як вам буде зручно. Ось така кулька у мене получилася. А тепер їх треба зробити багато. Дітки, ось така ще одна зимова картинка получилась у мене. Я вам пропоную зробити таку ж саму роботу. І бажаю вам гарного настрою, натхнення та до нових зустрічей!